Шановні друзі, сьогоднішній футбольний матч між зірками українського футболу та збірної команди ветеранів Новобузького району проводиться в підтримку миру та єдності України. Організатором цього футбольного матчу є кандидат в народні депутати Микола Єрупунов. Футболісти на розминці.
Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня, мешканці Нового Бугу! Сьогодні на нас чекає незабутнє свято футболу, матч в підтримку миру та єдності України, в якому зустрінуться зірки українського футболу та ветерани Новобузького району. Отже, прошу команди в супроводі маленьких футболістів вийти на поле. Отже, арбітр зустрічі Андрій Кузьмін, арбітр національної категорії, який обслуговував матчі Прем'єр-ліги України, виводить команди на поле. Під ваші оплески, друзі! Шановні друзі, до вашої уваги стартовий склад команди зірок українського футболу. Номер другий, капітан команди Володимир Бессонов. Номер п'ятий Анатолій Дем'яненко. Номер десятий Віктор Хлус. Номер четвертий Сергій Кузнєцов. Номер сімнадцятий Олександр Тамін. Номер шостий Володимир Лозинський. Номер третій Андрій Оксимець. Номер п'ятнадцятий Сергій Коновалов. Номер перший воротар Всеволод Романенко. Номер одинадцятий Едуард Цихмейструк. Номер сьомий Анатолій Безсмертний. Номер восьмий Олександр Венглинський. Номер двадцятий Олег Володьок. Номер вісімнадцятий Андрій Зав'ялов. Та номер чотирнадцятий граючий тренер, вітаємо, Віктор Леоненко.
Шановні вболівальники, команда Новобузького району грає сьогодні в такому складі. Капітан команди Колодяжний Борис Дмитрович, номер шостий, легенда новобузького футболу. Воротар Рилак Аркадій. Під дев'ятим номером грає Хезін Михайло. Профатілов Віталій під п'ятнадцятим номером. Гриненко Олександр під сьомим номером. Попроцький В'ячеслав під чотирнадцятим номером. Рожновський Юрій номер чотири. Єременко Василь, сімнадцятий номер. Коваленко Олександр, десятий номер. Гострик Юрій під другим номером. Грицюк Олександр під третім. І Жиленко Олександр, одинадцятий. І Кривошей Анатолій, номер тринадцять.
Шановні друзі, у цьому році на вулиці міст та селищ нашої країни прийшло велике горе. Відстоюючи незалежність та єдність України, загинули люди. Вшануємо світлу пам'ять справжніх героїв України хвилиною мовчання. Дякую. Друзі, а зараз державний гімн України виконує лауреат міжнародних конкурсів «Золотий голос Миколаївщини» Микола Ворошилов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо Миколі Ворошилову за чудове виконання державного гімну. А зараз до вітального слова запрошується капітан команди зірок українського футболу, заслужений майстер спорту Володимир Васильович Бессонов.
Добрый день, Новый Буг. Мы с удовольствием приехали в ваш прекрасный город, чтобы пообщаться и сыграть этот матч. Э, Единство та мира для нашей страны. Я хочу поблагодарить, что вы пришли на этот матч. Хочу поблагодарить лично Николая Ярапунова, который организовал этот матч. Я думаю, что вам этот матч понравится. Спасибо, что вы есть. Мы вас любим. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, успехов и мира. Слава Украина! Но я еще хотел лично от Николая Ярапунова и от нашей команды подарить детям футбольную форму с фишками, там, вратарскими перчатками на добрую память, чтобы они тренировались.
Капітану команди Володимиру Бессонову від новобугців вручається коровай. Прийміть, будь ласка, капітан команди, ваші оплески.
Дякуємо за чудовий каравай. А зараз до вітального слова запрошується капітан команди Новобузького району Борис Дмитрович Колодяжний.
Добрий день, шановні вболівальники. Добрий день, дорогі наші ветерани футболу Київського «Динамо». Ви наша історія, ми росли разом з вами, пишалися тим, тими перемогами, які ви здобували в свій час. Ми гордились тим «Динамо». Є надія, я думаю, і оптимізм, що нинішнє «Динамо» перейме вашу волю до перемоги, ваш фанатизм і відданість. Бажаємо вам від всього Новобужжя здоров'я, щастя, довгих років життя.
Дякуємо вам. Сьогоднішній матч в підтримку миру та єдності України відбувається за підтримки кандидата в народні депутати Миколи Єрапунова. Запрошуємо до вітального слова та урочистого відкриття матчу.
Добрий день, Новий Буг. Спасибо, що ви всі прийшли на цей матч, тому що цей матч є матчем. Ми не хочемо, щоб на нашій країні лунали постріли, щоб на нашій країні йшла війна. Війні ні, ніколи вона не повинна бути. Ми повинні збиратися разом тільки для того, щоб був красивий футбольний матч. Я хочу, щоб наше село жило, тому що воно повинно жити. Якщо наше село не буде жити, не буде нашої неньки України. Я хочу, щоб у нас був мир, мир на нашій землі. І футбольний матч ми відкриваємо.
Дякуємо вам. У нас все готово до початку зустрічі. Прошу арбітра національної категорії Андрія Кузьміна розпочати зустріч. Зараз команди та арбітр привітають один одного, а ми всі знаходимося в очікуванні безкомпромісної гри, яку нам дарує його величність футбол. Сьогодні до нашого міста прибули справжні легенди київського «Динамо», яким аплодували мільйони глядачів на найкращих стадіонах світу, яким підкорювалися найпрестижніші українські та міжнародні трофеї. Отож, друзі, у нас розпочався цей захоплюючий поєдинок, який, нагадаю, проводиться в підтримку миру та єдності України. І ось перший-перший гольовий момент. Метрів десь з двадцяти п'яти, може трохи далі був нанесений удар, але бездоганно зіграв воротар. Перший новий номер новобужців. Команди дуже активно розпочали зустріч. Можливо, трохи прохолодно сьогодні у нас, тому нема сенсу стояти і спостерігати за грою. Всі рухаються, сьогодні у нас справжній бойовий та захоплюючий матч. Нагадаю, що звітна зустріч проводить, обігрується з Коноваловим, з Леоненком. І передача в середній майданчик, це може бути небезпечно. вісімнадцятий номер. Чи буде удар нанесений? Едуард Сехместрук. Удар був, але така купа гравців вибудувалася на лінії воротарського майданчика, що м'яч ну просто не мав шансів долетіти до воріт. Анатолій Дем'яненко.
Сьогодні Анатолій Дем'яненко грає на лівому фланзі захисту. Це його улюблена позиція, яку ми всі пам'ятаємо за його чудовими виступами за київське «Динамо», за збірну Радянського Союзу впродовж усіх вісімдесятих років. Проводить вже двадцять восьмий матч у шістнадцятому регіоні України. Дуже небезпечний в першій хвилині ось цей шістдесят дев'ятий номер. Друзі, ще одне невеличке оголошення. Біля кутового прапорця за воротами Новобузького району розташована невеличка крамничка, де продається футбольна атрибутика збірної України. Там ви можете придбати шалики, прапори, е, футбольну літературу і багато-багато чого іншого, що залишить чудову згадку про сьогоднішню гру. Отож підходьте, е, обирайте себе і залишайте чудову згадку про матч ветеранів київського «Динамо» та ветеранів Новобузького району. І, друзі, а ось і перший забитий гол. Браво, Едуард Цихмейструк! Браво, Едуард Цихмейструк! Перший забитий м'яч у сьогоднішній грі. Рахунок відкрито.
Новобузького району заміна воротарів. Замість Андрія Лилака грає Володимир Булавинець.
Друзі, це вже стає цікаво. Поразка аж ніяк не входить в плани ветеранів новобузького футболу. Вони дуже ретельно та квапливо готувалися до сьогоднішньої гри, багато тренувалися, грали контрольних матчів і сьогодні розраховують, ну, щонайменше на нічию.
Звучить як молитва свята, щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові Дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любов.
Руки з кармана витягни, як б'єш. Він замерз. Оце футболіст. О, уже перший забив.
Душі мої квіти.
О!
Від тебе ближче, та в мене нікого кохана моя.
Ай, тут ворота був. О!
За єдність нашої України.
Опа! Вратаря вже немає. Ай-яй-яй-яй-яй, такого вратаря роздрявило.
Розкажи мені, смереко, що
Мы играли сорок лет назад. Пышный санаторий, Медведь, Садло, знаменитый футболист. Спасибо.
Дядь Коль, підходьте, хай розпишусь.
Я вже.
А, вже розписали? Це ж ви теж гуляли тоді, не?
Да, да.
За життя три рази Динамо всі новому побачили, да, дядь Коль?
Третій раз.
Третій раз?
А ще ж приїжджали.
Коли приїжджали до нас?
А там ми в сімдесят четвертому, сімдесят шостому ще були.
І оце зараз оце.
Да, і оце через сорок років.
Подача з кутового. І
Юра, я стояла і возмущалася. Грають гімн, один Боря колодяжний стоїть.
Позамерзали.
Не одне падло, га?
Всеволод Романенко.
Миколу Єрупунова знають як великого громадського діяча, що присвятив себе розвитку молодіжного футболу.
Збивайте, збивайте його!